85% людей з інвалідністю в Україні не залучені до соціального та економічного життя. Такі цифри озвучили під час зустрічі «Бізнес без бар'єрів», яка відбулася напередодні у Києві. Представники державної влади, бізнесу та громадськості обговорювали, як подолати ці бар'єри. Про результати зустрічі Ольга Читайло розповість.
В ветеранському середовищі важливо, щоб була в першу чергу архітектурна безбар'єрність, тобто і певна інформаційна.
Ветеран, захисник Маріуполя, лідер напрямку соціальних проєктів Starlight Media Гліб Стрижко розповідає про запити ветеранської спільноти на безбар'єрність. Це наголошує не просто про фізичну доступність громадських місць.
Якщо людина хоче отримати якісь послуги від держави, зокрема там соціальні послуги, вона знала, де їх знайти, як їх отримати і як до них доїхати.
Під час повномасштабного вторгнення кількість людей, які отримують інвалідність, щороку зростає приблизно на 150 тисяч. Водночас лише 15% українців з інвалідністю залучені у соціальну та економічну активність. Ці дані озвучили на зустрічі спільноти «Бізнес без бар'єрів». І зламати ці бар'єри можна лише комплексно, наголосила перша леді України Олена Зеленська.
В червні, нагадаю, держава разом з ЮНІСЕФ запустила кампанію соціальних змін «Безбар'єрність, коли можеш». Її мета, щоб кожна людина замислилася і оцінила умови свого щоденного життя і відчула, що йдеться саме про неї і про її потреби.
Руйнувати перепони, вважають учасники зустрічі, повинні спільно держава, бізнес та громадськість. Від держави напрям, стратегії, масштабні проєкти. Наприклад, так втілюють проєкт «Рух без бар'єрів» у Дніпрі. Найпопулярніший у місті трамвайний маршрут номер 1, який зараз ремонтують, буде зручним для людей з інвалідністю, літніх містян та батьків з візочками. А це вже Львів, 14-кілометровий безбар'єрний маршрут тут об'єднає два райони – Шевченківський та Личаківський. Загалом у рамках проєкту Міністерства розвитку громад і територій «Рух без бар'єрів» бере участь 15 населених пунктів. Держава виділила 1 мільярд 100 мільйонів гривень. Фінансують спільно з місцевою владою.
Людей, тисячі людей.
Ідея про те, що ми в наших громадах, в містах різних, селищах, обласних центрах будемо будувати маршрути безбар'єрності.
Тим не менше, ми вдячні нашим колегам, вони допомогли нашу власну експертизу. Разом з ними ми пішли далі в те, що розробили план заходів, що би ми могли змінити.
Це маршрут від точки А до точки Б, який би складався абсолютно зі всіх об'єктів по руху цього маршруту, які би перетворювались і ставали безбар'єрними.
Перед тим, як робити аудит, ми для себе зробили ще одну важливу річ. Ми, дослідивши законодавство і обмеження, які є, чітко зрозуміли, де гарантовано не зможуть.
Але масштабувати такі речі має і бізнес та приватний сектор. Магазини, банки, інші заклади, куди ми заходимо, повинні розуміти важливість таких проєктів та інвестувати у них. І приблизно 40% представників бізнесу готові це робити. Перше безбар'єрне відділення Ощадбанку відкрилося ще у 14-му. За 11 років це стало філософією фінустанови.
У нас завжди в коді банку була соціальна відповідальність. Саме тому ми створили вже повноцінну широкомасштабну програму, назвали її «Моя безбар'єрність», зробили чіткий план, включили в стратегію це, щоб у банка це було на рівні стратегії, а не просто бажання менеджменту.
Почали бюджетувати це, включати в наші проєктні плани, і це вже стало реальністю.
Ми хочемо створити саму інклюзивну фінансову систему в світі, без жодних бар'єрів. Це передбачає і фізичний доступ, це передбачає і фінансову грамотність, це передбачає і зовсім інше ставлення до людей.
Загалом Україна з початку повномасштабної війни зробила прорив у напрямку до безбар'єрності, каже голова громадського об'єднання «Безбар'єрність» Оксана Збітнєва.
Кількість людей з набутою інвалідністю або з набутою втратою якихось аспектів функціонування, вона вже є такою, коли суспільство не може сказати: "Я цього не бачу". Ми стаємо новими в новій реальності, і ми маємо це за собою визнати.
І це підтверджують результати досліджень. Хоча залученість людей з інвалідністю у соціальне та економічне життя досі на рівні 15%, за 3,5 роки війни зріс відсоток тих, хто ламає ці бар'єри.
Бути максимально економічно, соціально активною, самореалізовуватися, ну і бути таким, знаєте, повноцінним членом суспільства, не помітити на ринку праці.
До широкомасштабної агресії показник активності в тематиці безбар'єрності був близько 2% українців. Зараз він більше 17%. Більше 25% українців залучені в тому чи іншому ступені до творення безбар'єрного простору.
Замість того, щоб визнавати, що людина, попри будь-які обмеження.
Якщо стратегії безбар'єрності вдасться втілити, то можна буде залучити в економіку до 3 мільйонів людей, вважає Андрій Длігач. В Європі найефективніше вдалося подолати перепони скандинавським країнам, але Україна зараз має шанс теж вирватися у лідери. Ольга Читайло та Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини.